Друзі, всім привіт! У нас починають квітнути плетисті троянди. Це ось кремового кольору. А зараз покажу, та червона зацвіла. Ось і червона почала квітнути біля дровника. Позавчора побризкали всі троянди від тлі, тому що тут жахіття було. Дуже багато було тлі. Ось гляньте, ось куди ще пішла, ось гілочки. Ось дощу в нас немає, засуха страшна. Ще вітер такий пустився. Ось бачите, яка листя в неї. Тоже не дуже веселий город і квіти в цьому році. Але щось погодка така. Може, навіє дощику. А може, хто зна. Ну, дощу не було давно. Все поливати змоги немає. Так що поки що чекаємо дощику. Ось петунії не поливала поки що, тому що трошки сонечко сховається, не так пектиме, і треба буде у воду додати добриво для петунії і полити. Так що спеціально не поливала, тому що треба піддобрити. Ось тільки пообривала пуп'янки, знову викидає, як шалена. Ну нічого, я хочу просто, щоб кущі дуже шикарно розрослися, такі великі були. Тоді буду общіпувати. Менше, а може так і не буду, подивлюся. Я хочу просто, щоб кущі великі були, тоді буду дивитися, щоб цвіт не викидало. Як цвіт викидатиме, хай тоді цвіте. А зараз, поки викидає цвіт, то общіпую. Тоді кущі будуть набагато шикарніші. Також ось звичайна троянда, ось червона. Уявіть, цій троянді зараз я навіть не знаю, скільки років. Я в четвертий клас ходила, як оце е, татко купив їх у Полтаві. Чотири штуки, чотири куща. Оцей кущ і росли ще й ось тут поруч. Якраз пам'ятаю, дощ ішов, і ми з мамою їх посадили. Ось був оцей кущ ріс тут, тут ріс кущ і там. По, по кущу. Ну, всього чотири куща було. Такі шикарні. Ця троянда одна хворіла, щось погано, вона чохла, чохла така. Ми думали, пропаде. Ви уявіть, пройшли роки, всі ті три троянди пропали, що разом купляли. До речі, всі одинакового кольору, ідентичні вони. Але ж ця жива досі. Мені за тридцять сім років. Уявіть, скільки їй років.
двадцять сім років. Мені було десять років, як її купили. Оце дуже, вже можна сказати, старенька троянда. Я наскільки знаю, що вони скільки й не живуть, але ж тут багато разів вона й змерзала, і що з нею тільки не ставалося. До речі, гляньте, які в неї внизу стовбур товстий. Гляньте. Ну, в діаметрі сантиметрів до п'яти. Ото така наша красуня. І ця троянда також, та, що біля тамарікса, почала квітнути. Вон випускає скільки пуп'яночків. Гарно. Тля пропала, повсихала, нема. Ось, бачите, на пуп'янках таке тільки залишки. А тамарікс уже відцвівся. Уже відцвівся і пускає ось такі, ось таке листя гарне. Зараз покажу ближче на молоденькому. Тут повинно бути видно. Ось. Я, до речі, декілька гілочок зрізала, я вже говорила, що е, укорінюю. Ну, попробую. Я колись укорінювала, вийшло, але чоловік скосив біля грядки, тому що не попередила його, що там посаджений, і залишився лише оцей. Але нічого, я ще вкоріню. Якщо треба буде, то ще десь посаджу. Хоча, хто знає вже де й садити. Це так. Називається, щоб не бути незайнятою. Ось навіть до тамарікса не поплилася троянда, дуже гарно. І ось це старі кущі півоні. Самі-самі звичайні. Ось які гарні. Ще покажу, які біля грядки. І ось яка. Тут лілії вже повикидали цвіт. І ось ці хризантемки літні, я не знаю, як вони називаються точно. А ось і черешенька, ця не змерзла, до речі, черешня ця. Ось які ягідки. Вже потроху наливає. Тут червона вона повинна бути. Це червона черешня повинна бути. Але вона ще не, не достигла. Ось уже де і рожеві є такі, вона ще й сипеться, але ось таку ось червоніють потихеньку глянь. Черешеньки, але не, не, не дуже великі такі.
Будуть в цьому році. І ось ця черешня не все померзла. Ось деякі є ягоди побиті отакі. Є, до речі, ті, що біля мосіка осипаються, померз, померзли ті черешні. Ці ні. До речі, ось дієвий лайфхак. Придбали ми колись для декорації отаку сову керамічну. І, і причепили сюди. Тепер сюди шпаки бояться потикатися. Попеклося черешня, або це хвороба якось напала. Хто зна. Бризкали, бризкали дерева, але ж також пошкоджені є. Так що нічого, наверху там не дуже багато черешень почіплялося, може, просто змерзли, а знизу, ну, поїсти буде. А ось ромашечки цвітуть які. Це самі звичайні ромашки. Оце лілії. Також чекаю, коли розквітнуть. А це канупір, такий ароматний, пахне ніби зубна паста, таким освіжаючим запахом. А ось також лілія. До речі, цю лілію мама купувала, вона повинна бути дуже висока, двохметрова, але поки що вона вища, чим оце, не росло ніколи. За три роки їй. Ось така вона поки що не дуже висока. Зараз іду до півонії, щоб показати, які цвітуть півонії, вже деякі там відцвілися. І хочу показати, якось живокіст цвіте. Ну, він вже майже від, відцвівся. Я, до речі, не знала, що це живокіст. Нам з нами колись поділилися такою рослинкою, сказали, ну, гарно таке, де там щось таке у вас біля забору посадити, де, щоб прикрасити територію. Заростає гарно. Заростає то справді гарно. Такі аж високі аж сюди, до пояса, або й вищі ростуть. Оце майже до пояса це, а це ось такий високий, що такий, мабуть, як мені до носа достане. Пагін високий дуже. Це лікувальний. Кажуть, що живокіст – це лікувальна рослина. Так що я скажу вам, що хай росте. <laughs> Тому що посадиш і не знаєш там, як рослинка називається. Пізніше тут знали, що це живокіст. Хто розуміється на цьому, будь ласка, напишіть у коментарях.
Ось прийнялася і розсада, ту, що два тижні тому майже садили, і капуста. Тут те, що курка вигребла, подосаджували, ніби пустих ямок немає. Щось так війнуло гарно ось. Може, таке піде дощ. Там, де сонечко сховалося вже майже за хмари. Рос, розсад, розсаді треба дощу. Ось тут. На цьому, цій діляночці ось також і помідорів посадили. Гляньте, які півонії. Дуже-дуже гарні. Півники не дуже радують, може, їх розсадити треба вже. А півонії шикарні. Ну, сонце підпекло їх трішки. Півник відцвівся. Як відцвітуться вже всі, то візьму сікатор, цвіт пообрізаю, щоб уже разом не, не бігати по, по черзі, то де оцвівся, відрізати квіточку і, і так далі. Всі вже разом потім зайняться такою справою і пообрізати всі ненужні суцвіття. А потім вже як оцвітуться повністю і півонії, і іриси, попрошу Люшу, хай скосе з грибем потім, щоб на зиму відпочивали. А ось шовковиця, щось таке вона жухленька стоїть, та ще й поморозилась, осипається листя. І гляньте, яка. Починає вже спі-, спіти, де там змерзла, та, ну, бачите, яка. Жухленька така стоїть. А полуниця вигорає просто. Суцвіття такі пожухли, майже сіно. Он. Майже сіно. Без поливу її не буде, а поливати змоги немає. Так що ми вже збирали декілька разів, хай вона не дуже велика така, але трішки в заморозку кидали. Ще б дуже хотілося, щоб нам підгорнули картоплю. Побризкала ж мама поза... Ні, вчора зранку. І ось, відійшло воно нарешті.
Жуки ніби не бігають. Ну, деякі місця є таке, що бугри більші. Тут трішки менше. Ну, але нічого. Капуста також прийнялася. Це кабачки. Капуста на межі. Від верху донизу то посадили сто тридцять чотири корінчика пізньої капусти. Ось. Аж донизу. І в сусідки картопля також відійшла. Хоч у неї нагорнута вона була дуже шикарна, аж самі чуби стирчали, але все одно підмерзла було. І наша картопелька повідходила, слава Богу. Так що, якщо буде все нормально, щоб головне пішов дощик гарний такий, щоб напоїв рослинки, і врожай буде. Ось. Полуниця стоїть така, не дуже. Бачите, май-, майже сіно. То що дощу не було нормального взагалі ні, ні одного. Така побризкав трішки, ну, росу зробив був. А, а так, щоб дощ такий, щоб гарно напоїв рослинки, то не було. Ось хочу ще показати, що ділянка ця поки що не сходить. Тут посіяна була морква і бурячки. Може, після дощу почне сходити, бо ми в минулому році посер-, в середині червня навіть дос-, досівали, то були і, е, бурячки, і морква такі пізніше. Не дуже великі були, але були. Гляньте, як на малині гудуть бджоли. Дуже багато бджіл гуде. Запилюють. Прямо на-, наче вулик гуде. То, так як побризкали грядку, тут вчора не пололи ми. Пройде десь декілька днів і почнемо полоти знову грядку. Пляшки треба позбирати буде.
Тому що вони вже не нужні. Мабуть, баклажани ми накривати не будемо. Все одно їм треба, щоб було відкрите повітря, від, ну як, бо вони під, під пляшками можуть при спеці і піджаритись. Ось, до речі, бджоли гудуть, а малинка ось зелена почіплялася, вже є. Так що тихенько синявчик літає, метелик синій. Таким блакитні в нього крильця. Ось. Так що сьогодні така спекотна погода в нас. О, козенята сусідчини гомонять, почули, що я обізвалася. Ось я прийшла до черешні, покажу вам, що з ранньої черешнеї. Ось, дивіться, що осипається, падає. Ось, немає діла. Зовсім пропала, змерзла все. Я думала, відійде, але воно й відійшло, тільки трішки не туди. Так що ще в планах треба буде парники поприбирати, але чи там трішки розсади є, подивимося, може досадимо, що там не прийметься, там небагато її залишилось. Ось також і ця черешня, це дуже рання. Також ось, бачите, красива, да? Нічого страшного. Ось осипається. Багато вже долі, ось пообсипало. Бачите як? Померзла і пожухла. А крижовник, чи агрус, як правильніше казати, дрібненький, дуже дрібненький. Ось який невеличкий, ну, може він буде рости, ну, але ж, щоб налитися соком, йому потрібно... О, масік качається. На вітер. Вітер і так у нас гарний. Щоб налилися ягоди соком, потрібен дощ. Ну, такі справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Я всім вдячна за перегляди, за підписки. Бажаю мирного неба. Всім пока!